Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 6 глава, з 20 по 35 вірш, 7 глава, 1 вірш. Сину мій, дотримуйся настанов свого батька і не відхиляйся від повчань своєї матері. Назавжди закріпи їх у своєму серці, обв'яжи ними свою шию. Коли ти йтимеш, вони супроводжуватимуть тебе. Коли ляжеш спати, вони стерегтимуть тебе, а коли прокинешся, вони розмовлятимуть з тобою. Адже заповідь – це світильник, і повчання – світло. Дорога життя – це картання і повчання, аби вберегти тебе від нікчемної жінки, від облесливої мови чужої. Не пожадай у своєму серці її вроди, і нехай вона тебе не захоплює своїми бровенятами. Якщо ціна повії може бути така, як хлібина, то заміжня жінка полює на дорогоцінну душу. Хіба може хто взяти собі за пазуху жар і при цьому не спалити свого одягу? Хіба можна ходити по жаріючому вугіллю і не обпекти ніг? Так само буває і з тим, хто входить до дружини свого ближнього. Жоден з тих, хто б її доторкнувся, не залишиться невинним. Хіба не ставляться до злодія з презирством, навіть якщо він вкрав, щоб утамувати голод? А коли його впіймають, він буде змушений віддати всемеро. Іноді треба буде віддати все майно свого дому. Хто ж чинить перелюб з жінкою, той взагалі позбавлений розуму. Роблячи таке, він губить самого себе. Побоїв і сорому йому не уникнути, і ганьба його не зітреться. Адже ревнощі викличуть гнів чоловіка, і в час помсти він не виявить пощади, не прийме жодного дару і не погодиться, хоча б той давав великий викуп. Сину мій, бережи мої слова, заповіти мої заховай у себе. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.